Добрий ранок, діти! Починаємо музичне заняття. Давайте привітаємо зі мною під музику. Добрий ранок, дітки, добрий день. Сьогодні ми з вами продовжуємо розучувати пісеньку, яка називається «Пісенька чудесенька» для наших матусь, бабусь та вихователів. Послухайте, будь ласка, слова другого та третього куплету. Ми з вами розучили про матусеньку перший, а друге у нас є ще бабусенька, голубонька та наші неньки і вихователі. Тому слухайте. Голубоньку, бабусеньку, вітаємо з теплим днем. І пісеньку чудесеньку ми заспіваємо всім. Весняне наше сонечко, лагідно світи. До милої бабусеньки пісенька лети. Ми неньок, вихователів, вітаємо з теплим днем. І пісеньку чудесеньку ми заспіваємо всім. Весняне наше сонечко, лагідно світи. До наших вихователів пісенька лети. Зовсім маленькі дітки можуть просто прослуховувати та трошки підспівувати. Давайте спробуємо зі мною під музику. Голубоньку, бабусеньку вітаєм з теплим днем, і пісеньку чудесеньку ми заспіваєм всім. Весняне наше сонечко лагідно світи, до рідної бабусеньки пісенька лети. Ми неньок вихователів вітаєм з теплим днем, і пісеньку чудесеньку ми заспіваєм всім. Весняне наше сонечко лагідно світи, до наших вихователів пісенька лети. Молодці, мої хороші! До побачення!